Вітаю, друзі! Слава Україні! Я пропоную сьогодні нам з вами трошечки так заглянути збоку, за кулісся, в нашу дипломатію. Здавалося б, це, мабуть, та галузь, від якої ми точно очікували тільки успішних результатів. В нас прекрасна дипломатична школа. У нас дуже хороші традиції. Українські дипломати навіть тоді, коли країна розверталась і йшла не туди, працювали на благо держави, а не на якісь тимчасові там чиїсь проросійські чи інші інтереси. У нас хороша наукова і навчальна база, і дипломатична академія, і відповідні факультети при ряді університетів, які готують хороших, добрих спеціалістів. Я сам маю честь бути випускником в Львівському університеті міжнародної спеціальності міжнародні відносини. І мені довелося також пропрацювати на посаді першого заступника голови комітету у закордонних справах, яка в міжнародній градації прирівнюється фактично до першого заступника міністра закордонних справ. В принципі, коли я їздив з візитами, мене саме за таким протоколом і приймали. І тому мені б здавалося, навіть коли переміг Зеленський на виборах, так, я бачив страшну загрозу війни, великої війни, яку він накличе на Україну. Я бачив загрозу економіці, соціальній політиці, чому завгодно. <clears throat> Але мені було важко повірити, що ця команда зуміє зруйнувати і дипломатію також. І те, що я сьогодні бачу, ну, для мене є певним шоком. Дипломатія, вона має колосальний, українська дипломатія, вона має колосальний запас потужності, але вона сьогодні перестала бути тим другим додатковим фронтом, на якому Україна мала і не могла не здобувати, і мала здобувати перемогу за перемогою. Подібне, що відбувається, може статися тільки в одному випадку, коли певні доручення, певні призначення робляться з абсолютно конкретною метою зруйнувати зовнішню підтримку України, зіграти проти української держави. І в такій ситуації одні пручаються і попадають під звільнення, інші, інші пливуть за течією. І в тих країнах у нас абсолютно нульова дипломатична на сьогоднішній день позиція, крім одного пункту. Знаєте, фактично з початку великого вторгнення, до того там ж свої були проблеми, але спочатку, з двадцять четвертого лютого, основне завдання, яке ставлять українським дипломатам, не добитися підтримки Україні, не знайти політичні певні важелі впливу на Росію в інших державах, а забезпечити розповсюдження відосика чи відеозвернення Володимира Зеленського перед парламентом тої чи іншої країни, забезпечити йому телефонну розмову, безмістовну, переважно тільки на зло, на гірше вона виходить, з президентом там чи керівником уряду відповідної держави. Чогось більше від дипломатів вже й не вимагали, а іноді, як виглядає, можливо, вимагали чогось і протилежного. І от я зараз може, не про загальні тенденції, а про кілька конкретних фактів, яких, ну, бути не могло в Україні, в принципі, при будь-якій владі, при будь-якому міністрі закордонних справ, які відбуваються зараз. Наведу, ну, як на мій погляд, просто скандальний приклад, от зовсім зараз абсолютно свіже. Повідомив це Віктор Шлінчак, але ця історія вже почала розростатися, і вона матиме дуже серйозний розголос не тільки в одній країні Європи, а, на жаль, набагато ширше. У Софії, столиці Болгарії, чеський центр, не українське посольство, чеський центр відкриває виставку, вуличну виставку, відкриту для всіх, української певної художності про екоцид після підриву Каховської ГЕС. Тема для європейців важлива. Вони турбуються про екологію, вони турбуються про життя людей, про умови, про такі речі, які, які зазнають загрози внаслідок великих екоцидних е, е, трагедій. І, відповідно, було б цілком логічно, якби подібні заходи ініціювало українське посольство. Ви знаєте, там є ставлениця Єрмака, людина з нульовим абсолютно досвідом, з від'ємним, скажімо так, досвідом, пані Ілащук. Пані Ілащук не ініціювала цих речей. Коли ж їх ініціювала чеська сторона, Чеський культурний центр Болгарії, і посол Чехії звернувся до пані Ілащук, чи вона не хоче взяти участь, ну вона сказала, ну добре, я може прийду. І не прийшла, вона навіть не повідомила і болгарську, і чеську сторону, що вона проігнорує Захід на захист, на підтримку України. На Заході на підтримку України був посол Чехії в Болгарії, не було посла України в Болгарії. Вибачте, я можу сприймати пані Ілащук як людину неймовірно інтелектуально недалеку. Але вона не є абсолютно безнадійною, напевне, стерильною. І вона прекрасно розуміла, яке має значення такі заходи, а тим більше відмова від участі, а навіть не відмова, а ігнорування участі в таких заходах. Для того, щоб туди не піти, вона мала дістати пряму вказівку туди не йти. Тому що її саме призначення в Болгарію і її оці в халатику звернення, які вона робила там до болгар, інші речі, вони мали одну мету. Болгарія має перестати допомагати Україні зброєю. Болгарія є серйозним виробником і країною, в якій складовані великі запаси зброї радянських калібрів. І Болгарія, на думку Росії, мала би, ну, з усіх сил Росія старалася, щоб Болгарія перестала допомагати Україні. На превеликий жаль, наші кроти, які подбали про призначення пані Ілащук, зробили так, що був вбитий ще один клин. На щастя, попри всі старання російського лобі, поки що Болгарія виносить дуже несміливі рішення про підтримку України. Але я думаю, ще один-два таких інциденти, і ми втратимо цю країну, ми дістанемо від неї тільки негатив. Це Це не може бути випадковістю чи тупістю. В принципі, не може. Це може бути тільки чітким російським завданням. Українська дипломатія в Болгарії сьогодні працює на Росію. Чи варто було міняти посла, який був до того? Він не був дуже сильним дипломатом, але це людина, яка ідеально знала болгарську мову. Він автор, письменник, писав болгарською творчість, свої творчі праці. Його любили в Болгарії. І будь-яке його звернення, навіть при всій його, можливо, невеликій дипломатичній вміннях, давали хороший результат. Цю людину терміново забрали. Так, в нього закінчило, в нього вже була перевищена каденція, все, але він міг до кінця війни залишитися на своїй посаді. Ставлять людину, яка завдає шкоди національним інтересам України. Добре, йдемо далі. Швейцарія. От зараз в Канаді відбувається засідання чергове парламентської асамблеї О Б С Є. Знаєте, там зробили спеціально, Канада ввела санкції проти Росії, проти Білорусі. А в О Б С Є, треба розуміти, там є консенсус, кількість держав мінус один голос. п'ятдесят шість держав, наскільки я пригадую, членів, мінус один голос. Тобто одна країна може бути проти, всі інші мають бути за, для того, щоб було прийнято рішення. Якщо дві країни за, рішення провалюється. Для нас там є дуже ряд важливих рішень. Вони були зупинені не Росією і Білорусі, які не змогли приїхати на цю асамблею через візові обмеження. Вони були зупинені, знаєте, якою країною? Парламент, парламентарями Швейцарської конфедерації. На превеликий жаль, пані Венедіктова, прибувши в Швейцарію, перше, повністю зірвала будь-які переговори і домовленості по політичному лобіюванню інтересів нашої оборонки. Швейцарія серйозно оновлює зараз свої військові сили, і вона повністю замінює цілий ряд озброєнь. Швейцарія не може напряму продавати Україні зброю, але Швейцарія може ухвалювати рішення про повернення зброї тій країні, яка її надала, замість утилізації, передача туди, а та держава може відповідно її постачати куди завгодно, якщо на це дає дозвіл Швейцарія. Швейцарія по всіх типах зброї прийняла рішення негативне. Причому Сенат приймав рішення позитивне, Нижня палата відмовлялася. Пані Венедіктова не проводила зустрічей з лідерами політичних партій і фракцій. Пані Венедіктова не виконувала своїх зобов'язань, напевно, вона такого завдання не мала. Зате вона мала завдання попрацювати з фінансовими певними ресурсами підсанкційних, в тому числі проросійських і російських певних структур. І українське посольство попало в скандал при спробі провести певні транзакції по підсанкційних ресурсах. Це дуже мало серйозний розголос Швейцарії, і це тільки додавало негативу. Плюс не відбулося лобіювання українських інтересів, і зараз О Б С Є ми дістали плюс один голос не від Угорщини. Ми дістали плюс один голос, мінус один голос, вибачаюся, від Швейцарії. Пару українських документів важливих не були ухвалені, не прийняті. Словенія. Призначений туди послом пан Таран, колишній міністр оборони.
Людина, яка багато зробила для того, щоб знищити українську оборонку, і людина, яка зуміла Словенію після виборів, так там прийшла політична сила, яка була менш зацікавлена в підтримці України, але вона не була проти української. Пану Тарану вдалося зробити. Словенія сьогодні генерує проросійські певні наміри і плани і відверто пропонує речі, які десь схожі до того, що говорять президент Бразилії, президент Південної Африки. Те саме говорить прем'єр-міністр сьогодні Словенії. Маємо результат дипломатичної роботи. Хороший результат, правда? Ми мали дуже хорошу позицію в Латвії. Дуже потужний наш дипломат Олександр Міщенко. Я його дуже добре знаю, я колись був мало не хресним батьком його призначення, е, ну, видань, надання йому статусу надзвичайно повноважного посла України, коли він був нашим представником, е, повіреним в е, Австралії. Мені вдалося тоді переконати Кучму, що це треба зробити перед обміном візитами, перед приїздом їхнього спікера. І я дуже добре знаю, як в всіх країнах, а це і Туреччина, це Азербайджан, це Австралія, інші, де це територіальний департамент в міністерстві, де працював Міщенко, наскільки там була налагоджена робота. З моменту вторгнення, та ще до того, під час війни, пан Міщенко Латвію перетворив на, ну, форпост українських інтересів. Вона була одною з перших. Опереджали, може, тільки Литва і Польща. Що сьогодні? Сьогодні в Латвії тихо. Латвія сьогодні згадує про Україну вже десь в хвості, паралельно з іншими. Так, вона не стала не українською, але вона дуже мало говорить сьогодні про Україну. В Латвії немає українського голосу. Поставлений висуванець, який, ну, знаєте, комусь був вигідний, комусь треба було прилаштувати свою людину. Я дивився на, фі-, на біографію тої людини, ну, ставити під час війни таку людину на посольство, ну, це значить просто провалювати роботу. Маємо конкретний ось випадок знову по Латвії. Маємо дуже найсерйозніша для нас держава Сполучені Штати Америки. І призначена туди за принципом, щоб тільки геть з очей. Колишня міністр фінансів пані Маркарова. Вона попала на відео, на той звукозапис, де вони з колишнім прем'єром розмовляли про Зеленського, про рівень його економічного інтелекту на, ну, десь на позначці салату олів'є. І після того її, звичайно, треба було кудись усунути, забрати, відправили в Америку. Продемонстрували з боку України повне її несприйняття. Зеленський, коли в серпні місяці двадцять першого року був у США, демонстративно ігнорував нашого посла. Який підсумок цього всього загалом? Вони ж посилали посла фактично до Міжнародного валютного фонду, а Міжнародний валютний фонд не працює з дипломатами, які працюють в США. Він працює з урядами. І тому вона виявилася в країні, які її іноді виводять. Вона от сама пише, вона учасниця всіх вечірок, на яких вона гарно розказує про Україну. Вона робить про українські вечірки, молодець, прекрасно. Сполучені Штати Америки – це рівень послів, які мають бути на рівні міністра закордонних справ, на рівні екс-президентів, на рівні екс-прем'єрів.
В даному випадку, я не знаю, як зараз. Я думаю, після великого вторгнення, напевне, їй таки вдалося залагодити цю ганебну річ, але через вісім <clears throat> місяців після призначення пані Маркарова не могла в Сполучених Штатах Америки вручити офіційно вірчі грамоти президенту С Ш А. Її не приймали на такому рівні, тому що її зневагу до неї продемонструвала українська влада. Потім, вже коли почалось вторгнення, вона була присутня, вона сиділа поряд біля дружини Байдена під час виступів в Конгресі і тому подібне. Це вже були хороші, добрі речі, але її робота, її результати в Сполучених Штатах практично нульові. Ми бачимо історії абсолютно тупого волюнтаризму. От я згадую Марокко і Грузію, березень місяць двадцять другого року, істерика Зеленського. У нас тут є посли, які не добилися нічого хорошого для України, для підтримки. Посол Васильєва в Марокко і посол Ігор Долгов в Грузії. Він їх двох знімає. Ну, перше, Марокко – єдина арабська країна і фактично єдина африканська країна, яка офіційно у всьому підтримує Україну і надає нам зброю. Що це була за істерика? Що це була за дурість? Тоді вже Марокко висловилося на підтримку України. І, ну добре, зараз там поставили професійного посла, я думаю, що там буде трошки, можливо, і краща ситуація, але це звільнення, воно було в Марокко сприйнято стоп. Та це ж був ляпас самому королівству Марокко. Ігор Долгов, один з найпотужніших дипломатів України, на самому початку вторгнення і до нього він відстояв українські права, потреби в Грузії, і він мав дуже серйозні контакти в грузинському уряді, що дуже важко сьогодні для України, і він міг їх переконувати. Перші два місяці, тоді, коли почалось вторгнення, наскільки уряд грузинський був обережний в висловлюваннях, як вони боялися зробити якісь кроки, порушення санкційних процедур тощо. Після забрання Ігоря Долгова і фактично знову плювка в грузинський бік, і довготривала відсутність там нашого посла, все закінчилося тим, що Грузія стала, і грузинська влада стала тим, чим вона є сьогодні. Ці речі так просто не минають. Колись в Парижі пан Путін попросив Володимира Зеленського, щоб трошки збавити нашу дипломатичну активність у Китаї. Що сталося далі? Далі наш посол став там менш, менш активно себе поводити. І потім сталося так, що він помер. Ні, він, я думаю, він помер не через те, що хтось з Москви приїхав його отруїти, хоча і цього вже не можу відключати, тому що все-таки це був сильний посол. І нас до от тепер, буквально цих місяців, не призначала Україна посла в Китай. Виключно на замовлення Росії. Я це знаю, це я не припускаю, я це знаю. Це був подарунок Росії, щоб ми не могли впливати на відповідну китайську політику. Ні, я не кажу, що Зеленський робив особисто подарунок Путіну. Я розумію, в нас кротів вистачає. Для цього є кому цим зайнятися. І тільки зараз призначено пана Рябікіна, який досі не приступив до виконання повноцінного своїх обов'язків. Ми не чуємо нічого про його роботу. Ми маємо з боку Китаю пряму дипломатію Лі Хуея, яка підхопує Україну, але, можливо, вона подобається Володимиру Зеленському, і нашого посла Поки що не чути ні про вірчі грамоти, ні про його заходження в Міністерство закордонних справ, просто нічого. Я зайшов на сайт Міністерства закордонних справ, там про Україну тільки російські джерела. Все, більше нічого нема. От знову маємо історію, як умисно робилася ситуація, щоб Україна програвала дипломатичні ігри. Відкликання Ігоря Поліхи з Індії. Слухайте, у нас не так багато людей, які можуть бути послами повноцінними в Індії, в Пакистані, які знають їхні мови, які особисто знайомі, бували на дружніх вечірках тощо у президентів цих країн. Ігор Поліха два рази був послом в Індії, і саме під час війни, коли Індія коливалася, як їй повестися щодо Росії, коли не було певності, українська влада терміново забирає звідти дуже впливового посла. Він один з найвпливовіших послів у всьому дипломатичному корпусі України. Таких дуже мало. Його звідти терміново відкликають, нікуди більше не призначають. Індія дуже швидко дрейфує в бік Росії, тому що українська політика в Індії просто відсутня, як явище. Зате в нас, ну от буквально до цього місяця, до минулого місяця, до червня, сидів спокійно посол у Білорусі, і в нас не було жодних дипломатичних демаршів, ми навіть не обмежили своє дипломатичне представництво. Це Білорусь висилала наших дипломатів часом, а ми мали такі відносини, ніби в нас це просто ідеальні стосунки, як з Польщею, чи як з там Литвою, як з Сполученими Штатами Америки, в нас все було добре. Тому що Білорусь – це же братці, це ж наші сябри. Наша дипломатична політика не передбачала протистояння білоруському режиму, якісь певні впливи. Вона не передбачала демаршів щодо Білорусі. От і ми маємо ще один типовий випадок, коли українська дипломатія була спрямована проти інтересів України. Тому що це є, це є меседжі, це є сигнали. Якщо у вас в якійсь країні, з якою у вас мало не війна, але у вас там сидить посол, у вас не обмежені дипломатичні відносини, це означає все-все, все в порядку. Хлопці, не вмішуйтеся, тут у нас все добре. Коли відкликаєте посла для консультацій, це сигнал, щось не гаразд. Коли цей посол не повертається, це означає там проблеми. Коли посла взагалі відкликають, оте, що нарешті відбулося, це означає <coughs> проблеми серйозні, загострені, <coughs> і треба, треба прислухатися до ставлення, там, скажімо, позиції України щодо цієї держави. І коли ви понижуєте рівень дипломатичних відносин до е, повірених, так що в нас було в Росії, а, з Росією аж до фактично втор, до вторгнення, це означає, що у вас фактично холодна або гібридна війна. І коли ви вже остаточно розриваєте дипломатичні відносини, це означає, що у вас війна гаряча. Так світ сприймає і розуміє дипломатичні маркери, дипломатичні повідомлення. Це як смски. Міжнародні відносини не передбачають інших правил, вони передбачають мову жестів. Мовою жестів Єрмак, тому що Зеленський, я думаю, нічого не розумів, давав сигнали, що з Білорусією все добре, тому що у нас є Кубраков, рідний улюблений племінник ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі. У нас є Арахамія, який через Білорусь до самого вторгнення е, заводив в Україну російські енергоносії для свого бізнесу, для свого збагачення і інших багато речей. І в такому випадку українська дипломатія прикривала чиїсь інтереси і воювала фактично проти українських потреб. Давайте згадаємо Німеччину. До речі, зараз пан Мельник, колишній посол України в Німеччині, переїхав до Бразилії. Я чекаю, коли він там розкаже щось образливе про їхню державу. А може ні, Бразилія – союзник Росії. Чому український посол має проти союзника Росії виступати якимись негативними фразами, негативними словами, щось недобре робити? Я думаю, може, він там буде дуже хорошим. Тому що Мельник насправді дуже кваліфікований дипломат. Я дуже добре пам'ятаю, як міжнародник Мельника при Порошенкові дипломатом в Німеччині. Це був найслухняніший, найакуратніший, найтолерантніший посол. Він вмів витискати з німецьких партнерів тихенько, підспудно те, що було нам потрібно. Багато вкладу, я його хочу похвалити. Багато всього того, що ми здобули в нормандській четвірці до шістнадцятого року, це теж допомога і заслуга зусиль Мельника. Він вмів працювати. Що сталося з Мельником? Чому він перетворився на свою абсолютну протилежність після перемоги Зеленського? Він дістав вказівки інші, він дістав директиви, що робити. А Мельник, ну, він кар'єрист, він виконує те, що від нього вимагають. Йому сказав, він побачив оце крутійство тут, е, е, Поліха, Кулеба, міняння, пос-, міняння міністра, віце-прем'єра, оті перекидування всі. Він зрозумів, хто хазяїн. Він зрозумів, що хазяїн в хаті Єрмак. Що Єрмак скаже, то він робить. І все. Уже канцлер Шольц, уже ліверна ковбаса, уже федеральний президент, це, ну, це, знаєте, як англійська королева, його не можна рухати, його не можна ображати. Е, Штайнмаєр уже зневажений Україною в найгірший, найбрутальніший спосіб. Два-три місяці зупинило це взагалі будь-яку підтримку з боку Німеччини Україні. От ми дістали знову пряму провокацію. Ще раз кажу, якби Мельника я не знав, як випускника того ж самого вузу, де я вчився, яких, з яким у нас море спільних знайомих, які про нього можуть сказати тільки найкраще, тільки про як найкращого спеціаліста. Якби не бачив його роботу при Порошенкові, я би ще сумнівався, думав би, ну, може, якийсь істерик, може, некомпетентна людина, ті його чомусь тримають. Він дуже компетентний, він виконував завдання на руйнування українсько-німецьких відносин. От ми маємо ще один момент, який дав Нам достатній негатив, який перешкодив творенню антиросійської потужної проукраїнської коаліції, який завдає дуже відвертої шкоди нашим амбіціям щодо Європейського Союзу і НАТО. Я вже не говорю про позицію тут міністра, нашої влади, абсолютно узурпованих органів влади. Ви пам'ятаєте, що в Конституції написано про Офіс президента? Там дуже чітко написано про і офіс, і про особисто Єрмака. Там сказано, президент в межах фінансування на, на забезпечення його діяльності може створювати дорадчі, консультативні чи допоміжні органи. Може створювати, може не створювати. Він може найняти консалтингову компанію і, ну, якусь фірму з послуг, там, господарських послуг, транспортну компанію. От найняти десяток компаній зовнішніх, і це буде коштувати разів в десять, а може п'ятдесят дешевше, ніж коштує Офіс президента. Це абсолютно не конституцій, позаконституційний, скажімо, орган, який має просто, ну, завгоспи, консалтинг, підтримка, допомога, все, більше нічого. І коли у нас дипломатична служба стала жертвою завгоспа, коли раптом в порушення всіх міжнародних принципів і українських принципів скрізь існує таке поняття, в Америці це спеціально Конгрес за це голосує, як радник з зовнішніх безпекових питань. Це дуже важлива посада, і вона принципово має не суміщатися з іншими посадами, де може бути якийсь конфлікт інтересів. Коли раптом у нас завгосп сам себе називає радником з міжнародних питань, при тому, що формально у нас радник завжди був, це був Жовква. Він там теж тепер відзначився такими заявами, що краще би, ну іноді краще жувати, ніж говорити. Зараз це є Сибіга, дійсно кадровий, хороший дипломат, хоча я дивлюся на те, що зараз робиться, мені здається, що ця клоака, на якою є Офіс президента, з'їдає навіть найкращих. Бо про Сибігу, я пам'ятаю Сибігу дуже добре, я знаю його як керівника договірного департаменту, сильного дипломата, вмілого дипломата, хорошого посла. Я сьогодні бачу людину, яка мириться, яка живе в світлі антиукраїнської дипломатичної діяльності. І оце все, це є дійсно абсолютно жахливі речі. І вони вибудовувалися, вони вибудовувалися з самого початку приходу Зеленського до влади. Знаєте, Зеленський, коли заходив, він нічого не розумів, що це таке зовнішня політика. І коли йому представили Клімкіна, і Клімкін, знаєте, Клімкін не був там страшним симпатиком Порошенка, він робив свою роботу, у Порошенка була своя довірена людина, це заступник, був тоді голови адміністрації з міжнародних питань Константин Єлісєєв. Той дійсно неймовірно сильний дипломат, просто неймовірний. Звичайно, новій владі він був не потрібний, про це й мови не могло бути, але Е, Клімкін, ну, дивлячись десь на Єлісєєва, тримав свою лінію, він завжди був трошки завжди ніби ображений, але він теж сильний дипломат, він хороший міністр. І Зеленський йому сказали, мабуть, що Клімкін – це не зовсім людина Порошенка, він його якось до нього поставився нормально. Але коли Клімкін виконав свій обов'язок, видав Російській Федерації ноту в зв'язку з тим судом над нашими моряками, в зв'язку з тими дикими абсолютно речами, які робилися ще в липні місяці дев'ятнадцятого року, пригадуєте істерику Зеленського? Він посмів зачепити дядю Вову. Він посмів дяді Вові направити, ну його там грустної лошаді Лаврову, направити ноту протесту, як верещав Зеленський. Він просто реально верещав. Тоді, ви батькам цих військових подивіться в очі, ви їх там залишили, там ви їм зробили все. Все, Клімкіна посунули і пішли дві змінні кандидатури – Пристайко і Кулеба. Пристайко вписувався в систему, е, ну, скажімо так, пострадянської дипломатії. Це родина з радянськими поглядами, старими радянськими номенклатурними моментами. Вони, мабуть, тому знайшли спільну мову з Зеленським, і тому Пристайка відразу ж поставили, тоді ще при Богдані, міністром закордонних справ. Вони десь мислили подібно, при тому, що Пристайко дуже фаховий дипломат, дуже вмілий дипломат, але його погляди, ну, тільки Пристайко міг собі дозволити зі старої дипломатичної школи зробити заяву протиконституційну в кінці двадцять першого чи на початку двадцять другого року, ще до вторгнення, коли він заявив, що давайте на користь Росії, от Росія не хоче, щоб ми були в НАТО, давайте ми відмовимося від НАТО. Це тільки він міг зробити. Ну, я не кажу про всяких там Верещук і всяких інших, ті, зрозуміло, це медведчуківська компанія, команда, але серед дипломатів такого більше не могло бути. Пристайко це зробив, і це його світоглядні речі. Але Пристайко дипломат. Пристайко присягнув реально Зеленському. І він все-таки був готовий виконувати свої функції нормально. Паралельно з тим підтягнули, ну я взагалі не знаю, як його витягнули з посади е, швейцара Кулебу. Кулеба був е, ніби на, в ранзі надзвичайно повноважного посла, але при міжнародних організаціях в Страсбурзі. Там нема країни, там нема уряду, там є секретаріат, і там є українська делегація, якій ти маєш замовити білети, організовувати зустрічі, забезпечити званий обід, привезти журналістів і все інше. Це швейцар. Це не є дипломатична посада, і його ніхто так в міністерстві не сприймав. Його поставили, ну, на смішну посаду віце-прем'єра з європейської євроатлантичної інтеграції. Ще трошки краще, бо тепер там сидить людина, яка, уявіть собі, наша дипломатія щодо Європи і євроатлантичного напрямку, яка, пані Устінова, яка звинувачена в корупції в уряді Азарова. Так, вона була заступницею Олени Лукаш, сумнозвісної, за те, що вона розкрала гроші, в корупційний спосіб їх використала, призначені ще при Януковичі для пропаганди європейських цінностей, європейської інтеграції. Ви собі уявляєте, людина звинувачена в тому, що вона розкрала гроші на європейську пропаганду європейських цінностей, призначена Зеленським на сьогоднішній день керівником, віце-прем'єром з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Ви собі уявляєте, які в неї ведуть переговори, як в неї розмовляють. А от до того був Кулеба. Помінялося, прийшов Єрмак. Чисто російська політика, чисто російський наступ, чисто російські інтереси. І що почалося? Ну, Пристайко не присягав Єрмаку. Пристайка відправляють на символічну посаду віце-прем'єра і Кулебу з нульовим досвідом, абсолютно не готового до цього, ставлять міністром. Зате тепер Кулеба дуже добре знає, хто господар і кого треба слухати. Кулеба один єдиний раз в своїй кар'єрі зробив самостійну дію. Це тоді, коли Зеленський публічно образив Штайнмаєра, президента Німеччини, і Кулеба запанікував, сказав: зараз, зараз я постараюся залагодити цю образу. Ну його шикнули, сказали: стоп, все так було задумано, так і надо було. І все, після того він ні разу не спробував заступитися за Україну. І от ми маємо зараз ситуацію. Буде Вільнюський саміт. І на Вільнюському саміті нам буде сумно. Є висновки Європейської комісії. Європейська комісія каже, ви в листопаді мали виконати сім пунктів, ви зараз виконали два і дуже символічно. Слухайте, доки війна, вас ніхто не рушить, після війни ми можемо забрати у вас навіть кандидатство. Ми маємо страшну затримку з озброєннями. І можна, так як от пан Дикий в своєму блозі опублікував, інші, звинувачувати Байдена у всьому, все. <clears throat> А можна сказати, вибачте, а чого ви хотіли з тим, що ви робите всередині в країні і що ви робите назовні? Всередині країни це окрема тема, я про це багато говорив і писав, але назовні оце є дійсно страшна річ, коли вперше в Україні, в тому числі і руками фахових дипломатів, робиться антиукраїнська дипломатія. Господи, блиск і убогість зеленої дипломатії. На жаль, вони це зробили, вони це зробили з нами. Але я надіюсь, що ми все-таки і це переживемо, переживемо і витримаємо, і вистоїмо. Слава Україні!